Традиційно в цей час ми говоримо з Олегом Манчурою про найважливіші теми у світі і в Україні, які стосуються нашої держави. Сьогодні будемо обговорювати ось цю підтримку різних країн світу, тому що про те, як думають наші союзники, багато чого буде залежати, як буде і розвиватися війна, як буде розвиватися підтримка України. І, власне, є свіжі дані різних країн світу. Олеже, мої вітання.
Так, вітаю. Справді дуже цікаві дані з'явилися, при тому, що сьогодні вони пішли так купно одразу в кілька країн. Чому це для нас важливо? Ми можемо провести певну аналогію. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках Україна не отримала цієї підтримки, яку вона мала б отримати, і українська держава тоді програла. Чому так сталося? Тому що, повірте, політики були цинічні як тоді, так і зараз, але тоді не було громадської думки. Тоді не було того, що давило би на політики. Вони були більш вільними в своїх е, діях, вони були менш підзвітними. Е, демократія електоральна, вона була обмеженою, тому що дуже багато категорій не мали права голосу. Відповідно, політики могли більш цинічно розмінювати якісь речі, які для них були неважливими. Повірте, Україну і сьогодні би багато хто розміняв, і багато би хто її, грубо кажучи, злив, якби не ось ця е, підтримка, яка є в світі. Ця підтримка була продемонстрована в дві тисячі двадцять другому році. Ми пам'ятаємо світ шаленів від синьо-жовтих кольорів. Ця підтримка, вона достатньо тривала, навіть якщо сказати, минуло три роки війни фактично, але вона зберігається десь на приблизно однаковому рівні. І нам дуже важливо знати, яка ця підтримка в країнах, які вносять найбільший внесок в е, українську перемогу або в тому, що українська держава встояла. Отже, Німеччина, країна, яка дає найбільшу фінансову підтримку, так, бо Сполучені Штати – це все-таки переважно зброя. Е, там половина виступає за те, щоб Україна пішла на територіальні поступки, а пол, майже половина ні, сорок п'ять і сорок три. І Польща, яка наш найближчий е, партнер, наш сусід, е, там майже така сама ситуація. Там не сорок п'ять, там тридцять дев'ять, це теж приблизно так. Ця кількість трошки впала, бо ще е, під час останнього соцопитування на десять відсотків більше вважали, що Україна має піти на територіальні поступки. Чому це важливо? Тому що це не напряму про підтримку, але це про те, що буде давити на західних політиків, коли вони будуть вирішувати, як має закінчитися війна в Україні. Отже, ми маємо принаймні на прикладі цих двох європейських країн, що думка про те, що Україна має піти на територіальні поступки, вона вже почута, власне, урядами цих країн, і вони будуть враховувати цю позицію у своїх спілкуваннях як з Кремлем, як з Пекіном, так і з Києвом. В Україні ми знаємо, що у нас навпаки зовсім інша ситуація, протилежна, українці кажуть, що не хочуть йти на територіальні поступки.
Ну, це артикулюється те, що зараз позиція цих країн буде залежати і від їхньої, ну, подальшому платформи, як вони будуть нас підтримувати. Ти маєш на увазі, а от що в Сполучених Штатах Америки думають? Оцей момент.
А от, власне, тут так цікава ситуація, тому що ми бачили е, оці всі, е, цей кордебалет, е, який відбувався з візитом Зеленського е, і зустрічі його з Трампом. Спочатку, ну, ми все пам'ятаємо, не будемо це переповідати, дуже хамські випади Трампа, а врешті потім е, несподівана зустріч з Зеленським. Це теж наслідок е, певної електоральної ситуації, тому що Америка, він, е, окрім інших моментів суто тактичних, то чому він це зробив, так, є і ось цей момент. Він не може не враховувати думку американців, а вона, вона на стороні України, навіть зросла дещо. Тобто, якщо е, минулого року сорок чотири відсотки американців вважали, що е, потрібно е, надавати подальшу підтримку Україні, то зараз п'ятдесят чотири відсотки. Так, це не сталий показник, він приблизно в таких е, межах плаває, але це дуже важливо з огляду на те, що ми пам'ятаємо істерію трампівську про те, що Україна ледве не об'їдає всю Америку, і Америка скоро, напевно, помре з голоду, буде їсти кого там, котиків е, і собачок е, замість е, е, перуанців, чи хто там зараз цим займається. Ось, але ми бачимо, що це не так, і ми бачимо, що це не вплинуло на американців. Вони і далі вважають, що потрібно підтримувати Америку, Америкою Україну, і для них оці страшилки Трампа, вони, що цікаво, звичайно, зберігається оця е, ситуація, що більшість підтримує це середовище демократичної партії, виборці демократичної партії, менше республіканської. Це дуже дивно, ну ми вже про це не раз говорили, що партія, яка завалила фактично Радянський Союз, була таким яструбом після Другої світової війни, зараз опинилася якраз в ролі того, хто би хотів про щось домовитися з Путіним.
Якщо ми американський голос почули, зрозуміло, що підтримка там України зростає, і це насправді для нашої держави це такий ключовий фактор, тому що якщо американське суспільство переживає за нас, ми розуміємо, що політики, які би не приходили в Америці, все одно вони будуть робити те, що вимагають їхні виборці, аби залишатись на власних посадах. А от е, в країні чотириста чотири теж провели це опитування і теж дізнавалися думку людей. Як би це дивно не звучало, в Росії рідко дізнаються щось, які там дані.
Так, це цікавий факт, тому що, бачите, ми звикли до того, що в тоталітарних країнах, чи це в демократичних країнах зважає на думку виборців і політики орієнтуються на їх дії. В тоталітарних це не прийнято. Кім Ір Сен, йому байдуже, що думають північні корейці, і навіть за великим рахунком Сі Цзіньпіню, а тим більше аятолам. Але Росія тут певний такий виняток в даному випадку, тому що це, знаєте, така, це, це така дуже гібридна, вони дуже гібридний устрій, починаючи від економіки, яка начебто є капіталістичною, але монополізованою, олігархізованою, і зараз вона ще й мілітаризується. Це така якась корпоративістська держава, швидше схожа на фашистську Італію Беніто Муссоліні, напевно.
А Беніто Муссоліні, він дуже орієнтувався на те, що думають про нього італійці. І Путін теж зважає на те, що думають росіяни. Він е, дуже враховує оці речі. Е, ми знаємо, як він відкладає до сьогоднішнього дня мобілізацію, як він не наважується на цей крок. Е, е, він розуміє, що е, в нього є певна легітимність в очах росіян, є певний цей суспільний договір. І вони фактично тут співучасники, тому вони співучасники злочинів в Україні, тому ми правильно говоримо, коли кажемо, що це війна не Путіна, це війна Росії на від... і росіян, на відміну від того, як вважають на Заході. І тут ситуація, в принципі, кажуть, на, на болотах все стабільно, так? Е, е, Звичайно, вони всі за СВО, звичайно, вони там переможуть, але є дуже цікавий факт, що ще один е, момент в е, тоталітарних країнах, що соціологія там бреше, точніше брешуть соціологам. І люди рідко говорять правду на пряме запитання. Тому соціологи мають такі, знаєте, прийоми, як дізнатися правду через якісь обхідні, обтічні запитання і тому подібне. В даному випадку е, опитування робила Левада-Центр. Це не підконтрольна до сьогоднішнього дня е, Кремлю е, соціологічна організація. Її, їй нібито можна довіряти, наскільки можна, знову ж таки, довіряти соціології в закритій країні фактично. І там такі цікаві моменти є, що, наприклад, підтримки майже немає СВО, там на рівні, що здається, до двадцяти відсотків в середовищі шістнадцять-двадцять чотири роки. Тобто ті, хто потенційно може стати тим м'ясом, якого кинуть на український фронт, вони цього робити не хочуть. Що ще цікаво, найвищий, найвищий відсоток підтримки СВО, який зашкалює, це Москва і пенсіонери. Знову ж таки, той самий факт. Тобто ті, кому не загрожує сама війна безпосередньо. Пенсіонерам зрозуміло, вони живуть міфами, вони доживають свій вік. А е, Москва це теж зрозуміло, тому що Москва майже не постраждала від війни. Навпаки, гроші, дурні гроші, які зараз закачують російські В П К, як колись були дурні гроші від нафтодоларів, вони фактично Москву тримають, вона далі росте як на дріжджах. І що найцікавіше, одне з таких непрямих запитань, е, це як ви вважаєте, чи... Е, Чи правильно, чи СВО так зване дала більше позитиву чи негативу? Так ось тих, хто вважає, що більше вона дала позитиву для країни, для Росії, було тридцять вісім, зараз двадцять вісім. Це дуже мало насправді. Ми наближаємося до такого, напевно, певного ядерного, ядерної підтримки цієї війни, яка скоротилася вже до чверті фактично, так, майже до чверті. Тому я думаю, що і цей показник буде враховуватися Путіном, але це є наслідки того, що, зокрема, Україна зайшла в Курську область. Зокрема, ми бомбимо їхні аеродроми, ми виносимо їхні нафтопереробні заводи. Це, незважаючи на герметичний спосіб, на спробу герметично закрити російський інформаційний простір, це все одно просочується до росіян. І якщо вони не можуть це говорити відверто, і вони вам будуть на відео розказувати, як вони підтримують війну і що Росія переможе, насправді багато з них все чудово розуміють. І вони розуміють, що війна СВО, так зване, яке триває третій рік, і вони не розуміють, чим воно може закінчитися. Це щось не так іде. Ну, але це теж ми можемо розуміти, що це певна реакція на те, що відбувається. Якщо, не дай Боже, вони отримають якісь ем, успіхи в Україні, то зрозуміло, що цей відсоток знову зросте.
Ти знаєш, коли от вивчаєш цифри, які от провів цей Левада-центр, мені ось така одна з цифр теж, яка впала в очі, це те, що вони кажуть, сорок шість відсотків росіян вважають, що вторгнення все ж таки більше шкоди, ніж користі. Все ж таки тут настрій змінився. Так, підтримка російської армії доволі велика, сімдесят шість відсотків, але все одно вони переусвідомили, можливо, Курськ дав ось цей більший поштовх, так як ти кажеш. Можливо, можливо, росіяни вже почали боятися, що війна вже не так далеко до їхніх домівок.
Ви розумієте, це та сама ситуація, коли е, німці почали думати трошки по-іншому, коли, е, яка була історія спочатку? Спочатку бомбардували, союзники бомбардували їхні заводи В П К. Е, було цільово вирішено винищити, зокрема, заводи підшипників, бо без підшипників танк не поїде, без підшипників САУ не поїде. Відповідно, вся німецька махіна могла зупинитися. Цих заводів підшипників було не так і вже й багато по всій Німеччині, взагалі окупованих територіях. Тому це було цілеспрямовано спроба винести ці заводи. Те саме, що сьогодні робить Україна з ен пе зе, так? А, але коли зрозуміли, що це не впливає на моральний дух німців, воно абсолютно не вплинуло, ці бомбардування. Ось тоді союзники е, почали масовий терор, як у відповідь на той терор, який робила Німеччина з Лондоном, масовий терор німецьких міст. Е, бомбардування Дрездена, воно в сукупності кількість за одноразове скинення бомб е, дорівнювала е, Хіросімі. Тобто за потужністю цього, цього вибуху, ядерному наступному вибуху в Хіросімі. Було знищено просто тотально багато німецьких міст. І ось тоді змінилося сприйняття німців цієї війни. Лише фанатики вважали, що вона має вестися до кінця, що Гітлер правий і тому подібне. Більшість хотіли від закінчення цієї війни. Але я би не казав так само в даному випадку дуже ем, себе обнадіювати в тому сенсі, що е, була потім соціологія і після війни в Німеччині, і я думаю, щось подібне ми будемо бачити в Росії. Так ось, навіть десять років.
А зна...
Так, так.
Десять років після закінчення війни понад п'ятдесят відсотків німців, коли вже була відкрита правда про усі концтабори, про усі репресії, про усі злочини, вважали, що Гітлер насправді робив все дуже добре, але, можливо, йому просто не вдалося це зробити. Але насправді вони далі підтримували Гітлера. І тільки десятиліття денацифікації, промивання мізків союзниками від школи до університетів, до телебачення, тобто тотальна зачистка цього всього, тоді змінила німців. Тому після війни будете бачити, якщо якось вона закінчиться, колись вона закінчиться, росіяни не зміняться. Вони не визнають свою вину. Вони все одно будуть вважати, що Путін робив правильно, тому що Путін – це є їхнє уособлення, а не навпаки. Насправді це вони дають цей суспільний запит. Тому і вони, як нація, як народ, як країна, мають бути покарані в історичній перспективі, як мінімум розвалом цієї держави, я вже не кажу про репарації і тому подібне. Звичайно, ми це про це мріємо. Невідомо, як воно буде, але це єдиний спосіб, щоб цей одвічний ворог нарешті перестав нам загрожувати. Тільки його розчленування, як це зробили, до речі, із Німеччиною. Будемо сподіватися, що цей Карфаген буде зруйнований, і ми почуємося і побачимося уже в понеділок.